Всім доброго дня. Яка в нас сьогодні гарна погода. Сонечко, ну якби ще не цей вітер, не вітер, а вітруган, який дує і днем, і ночою, то було б настояща весна. Травичка зелененька, сонечко світить. Дуже гарно, але трошки прохладно, бо вітер. Боже, як вони на дворі нагулялися, набігалися. Тепер прийшли до хати грітися. <laughs> Яка любов! Так, поки, поки сьогодні на дворі холодрига. Наташа сьогодні була в районі і купила кори і взялася за орхідею. Вона давно на ню дивилася, але все не було часу. Ну, якщо вона її сьогодні не зробить, далі знов не буде часу.
Угу.
Отам вже і Різдво, і Новий рік, і треба братися за закази. Так що їй не буде коли вчитися, що з нею далі робити. Це вже два роки назад мені Діана подарила на день народження. І вона хоче її пересадити.
Обрізаю все, що не нравиться.
Я люблю такі квіточки, але ходити біля них я не люблю. Геть і на дворі таке я люблю, щоб посадити і не заглядати, а весняні оце сіяти. Це хіба айстра сама в мене насівається, цвіте, що я її не сію, не сапаю, вона так густенько і цвіте. Коло всього треба мати час ходити.
Угу.
Це ти в цей самий стаканчик будеш садити?
Ну да, бо я ж стаканчика не купила другого.
Угу.
Вони вже тут ось ці ці, що попускали, вже поверх було.
Так, якось <clears throat> посадила, посадила, впихнула, <laughs> каже.
Трамбувала. Тепер головне, щоб вона вижила.
Дов'язала вже мені Наташа жилеточку, таку, як я хотіла, щоб мені було в спинку тепло, щоб в шию не дуло і на гудзиках, бо замки я дуже бігом рву. Ось така м'ягесенька. Є їй ще що в'язати, але вже нема ниток. Заходила вона в магазин, дуже дорого зараз. Треба шукати щось по інтернету. А я сьогодні наквасила дівчатам трошки капусти. Вони в мене, хто нас дивиться, давно, що дівчата в мене капусту не квасять, поки я ще здужаю, то я їм готової дам. Так що наквашу. Зараз я вже її склала в баночки і поставлю, хай прокисає. Я колись давно, ще в моїй молодості було, я квасила в каструлі, прикладала гнітом, тоді її треба змивати. В общем, морока. Потім пізніше я навчилася в банках, так що мені в банках легше. Трошки наквасила, пізніше знову можна трошки. Зараз багато не наквашую, капуста дорога. Самі не садимо, бо треба туди вагон ядів. То як готову з ядами купимо, то не бачимо. А як самі будемо кропити без кінця, то страшно тоді буде їсти. <laughs> Так що купляємо поки готове. Ну, цей рік вдвоє дорожче, як у торік. Ну, воно все подорожало. То я беру на літр кип'яченої холодної води ложку цукру і дві ложки солі. І оце заливаю так. Потім вона днів три, якщо в теплому, прокисне. Закриваю всередині кришку таку пластмасову, запихаю і зверху кришкою закриваю і виношу в погріб. Я так вже давно, вже багато років так роблю. А це побачила по інтернету, що дівчата не кип'ятять, а холодну воду. То та сама сіль, так само цукру, тільки холодна вода не кип'ячона. Ну я ще, я ще не пробувала так. Треба буде попробувати, то нащо ще кип'ятитися з нею. Так що так ми оце так і день пройшов, то запалити в хаті, то, то з капустою програлася, то те, то се.
Та й такі. Такі в нас сьогодні були справи. Оладків нажарила, думала, що гонучата зайдуть, але вже пізно. Вже повіз Ярик їх додому, їм треба уроки робити. А нам треба вже поратися, бо вже вечір. Та й будемо чимось займатися другим.
Ми їх поїли, я їх вийшов.
Так, тільки що дзвонить на Наташин телефон, якийсь номер. Наташа поралася якраз.
Ну, та ж я собі в хліві свиней кормить.
Да, я взяла трубку, тут кажуть, вам посилочка. Вийдіть, будь ласка, в Корсунку до клубу. А це не мало, не багато, а далеченько.
Сусіднє село,
Да.
Угу.
далеченько. <laughs>
І це ж поки ти зберешся, поки заведеш машину, поки що.
Ну, тако, щоб бігти, то хвилин дванадцять, де п'ятнадцять.
Якщо бігти дванадцять через клуб.
Ні, я не, я не буду бігти всю дорогу.
Ні, швидка ходьба, я ходив
<laughs>
Зайшли на каву, попоралися, але вона так як якраз Ярик попоралися з Анжелою, під'їхали, і вона в чому була коло свиней, в тому і
дванадцять минут в школу.
Да.
поїхала.
Штани в гімні, галоші в гімні. Люда, треба було це тільки бачити.
І на запах не пахну.
Да, і не пахнув зовсім свиньми. Ще так посилки не получав.
І вони поїхали по посилочку, але ж треба ж мені вже її відкрити, що вона тут наскладала. А вона хотіла, щоб Наташа її косиночку, щоб вона її вив'язала.
Наташі роботу.
І вислала ниточки.
Тепер ще треба, щоб розка... хай розкаже, яку вона хоче, або хоч скине з інтернету.
Да. І наш було висилати, ми б тут купили, але ж ні, ми ж не знали, якого кольору їй треба. Ну, в общем, Наташі є робота.
Це ж Аврора.
І хустки попалити треба.
Да.
Це ж Аврора.
Хустки.
М.
О, і хлібчик домашній.
М. М. Якісь тримачі, бо ще не розпечатані.
Рви.
О, це цей добрий, із чорнушкою.
З чорнушкою?
Я вже бачу, наче, да? Чи ні? Чи то, чи то цей?
Ні, не знаю. А ну, розрив.
А, ні, це, навірно, при нас. Ну да, на...
А він все на червіні, ну це натуральний.
Ні, не бачу.
Ні, нема чорного.
Ні, є!
Є, є.
Є, знайшла. І чуєш, пахне.
Є, пахне.
Угу.
Да я понюхаю.
<laughs> На камеру нюхайте, а то камеру
Угу. Да.
О боже, налетіли як коршуни.
запхали на пол.
Да.
Все, і горіхи, дивіться, а то я переживала, щоб де кутя без горіхів.
Ого, люди, смішно. Но в нас цей рік не вродили горіхи.
І це ще хлібчик. Це хлібчик розрізали, щоб вліз у посилку.
Їхали аж з Хмельниччини горіхи, аж смішно.
Ті горіхи, так люблю наші.
Вимерзли всі в нас.
Без радіо...
На пів столу, считай.
радіації, да? Там нема радіації.
Ну ти совість любима, блядь.
Де? На Хмельниччині радіації нема, це в нас тільки радіація.
О, то тепер Люда ще ножів нам треба.
А це що таке?
Магніт.
Що?
Тримач є. Тепер ще треба крутих, крутих ножів треба ще.
Хороша штука, да. Диви, а я шук дивився, де її знайти.
В Аврорі. Я бачила.
Коли. Твою мать.
Ну, ну ви б не пожаліли, не, це не купили би, пожаліли би.
Магнітний, магнітний тримач.
О, та ще ножі, да?
А, а, це ще й на плитку на дюбеля треба.
Угу.
М.
Все присутствує. Тільки плитку сверлить.
Подарочок.
Угу, пером тільки.
Угу.
Двосторонній скотч, не треба сверлити.
Так.
Да. Якби там поверхня була до чого скотч приліпити.
Хлібчик з чистої житньої муки.
Угу.
А що там нема?
Угу. Там нема гладкої поверхні.
Все, дякуємо, Люда, за посилочку, тільки більше так не роби, предупреждай. <laughs> І нова пошта не предупредила, що посилка їде.
Муся знає, де спати. Я ж, я ще наварила чайку домашнього із малінки.
Ну, чорний той. Последній раз ні, то не той був.
Лічимося.
Ну, це ж наче що нож той робить.
Так що чай у нас натуральний.
Последній раз то був не той, це цей кислий.
Значить, це, да, кислота.
Ну, це це цей кислий.
Угу.
Так, будемо вже пити каву і розходитися. Всім на добраніч і тихої всім ночі.